Якщо ви вирішили в новому році харчуватися збалансовано та корисно, то обов'язково придивіться до турецької кухні. Готую аданський кебаб з булгуром та салатом. Ця страва запакована овочами, корисними речовинами та суперовим смаком. В комбайн відправляємо один червоний перець, одну цибулину та щедру жменю петрушки. Подрібнюємо до такого вигляду. Чистим рушником відтискаємо всю зайву вологу. До овочів додаємо 500 грамів яловичого фаршу, розчавлюємо туди 2 зубчики чеснику, додаємо столову ложку томатної пасти, одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку кумину, сіль та перець до смаку. Фіналимо оливковою олією. І ретельно перемішуємо, а потім відбиваємо. У форму 20 на 20 викладаємо фарш на папір для випікання, розрівнюємо однаковим шаром, шпателем формуємо полоски, що візуально нагадують кебаб, та запікаємо 20 хвилин при температурі 220 градусів до рум'яної скоринки. Подаємо страву з булгуром, звареним з овочами та простим турецьким салатом. Рецепт обох залишу під відео. Викладаємо дві смужки кебабу і зверху додаємо йогурт зі спеціями та сіллю. Ця тарілка наповнена суперовим балансом, користю та ідеальним смаком. Звісно, що класичний кебаб готується на вогні, але ось така проста домашня версія на 100% задовольнила моє гурманське серденько. Це дуже смачно. Спробуйте!